Велика новорічна розпаковка на Приморському бульварі 15. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. А що трапилось, ми і так бачимо. Ну ми не могли повз цього пройти. Господи, тут віками цей нещасний палац Фука був завішений якоюсь брудною шматою. І тут нарешті ми побачили, як він виглядає в реалі. Шматок шмати, чи то віднесло вітром, чи то зірвало, чи то нарешті власники почухалися, вирішили щось зробити. Ну от, ось він стоїть. Між іншим, щоб ви розуміли, палац Фука буде святкувати 200 років через 3 роки. Пам'ятка архітектури, яка від 2005 року належить ПП «Грант Інвест». І засновниця «Грант Інвесту» пані, яку звати Оксана Мороз-Хант, хотіла тут побудувати якийсь чи то шопінг-мол, чи то якийсь бізнес-центр. Коротше, щось дуже красиве для того, щоб ребятам з Думської було сюди зручно ходити, адидаси купувати. Але чому саме зараз? Чи справді щось буде тут будуватися, чи просто вирішили нарешті знести це все, ми не знаємо. До речі, в 17-му році ці такі ребята з Думської дозволили навіть побудувати тут ще два поверхи. Невідомо на чому, тут крім зовнішніх стін не залишилось нічого, там згнило все і осипалося, ви ж бачите. Ну, але якщо пані Оксана Мороз-Хант таки тут щось збудує, це буде означати тільки одне. Це буде означати, що мінус одна пам'ятка архітектури і плюс ще одна нікому не потрібна новобудова. Ну як нікому? Нам вона не потрібна. Ми б воліли, щоб тут була красива архітектура, це Приморський бульвар, зрештою, тут люди ходять якось так. Ну, але ж ми розуміємо, як у нас це робиться. Зручніше побудувати бізнес-центр новий, аніж вкласти гроші на те, щоб відреставрувати якийсь нікому не потрібний палац, який тут стоїть вже 200 років. Поживемо, побачимо. Дуже цікаво насправді, що ж тут буде відбуватися. А якщо ви знаєте, що відбувається в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па! Реально люди ходять, фоткають. Диво дивне, чудо чудне.